Дякуємо, колеги.
Та доброго ранку, Україно!
Володимир, а що ти такий засмаглий?
М.
Де це ти засмагав, на пляжі в гідропарку?
Та ні, в заторі на мосту Патона.
А що може бути гарячіше за наші пекучі новини? Лише температура на вулиці.
Навіть погода в Україні підсмажує окупантів. А чим ми гірші?
У студії Володимир Остапчук.
Та Ірина Сопонару.
Тож до пекучого.
Сьогодні ви дізнаєтесь, як цокають годинники прем'єрського терміну Шмигаля.
Про те, як на Росії батьки привчають дітей жити за ґратами.
Та про те, як на болотах будуть закручувати гайки в YouTube.
Починаємо.
В останні тижні всім в Україні сильно не вистачає прохолоди, дощів та електроенергії.
А ось чого більш ніж вистачає, так це неоднозначних державних закупівель на сайті Прозоро.
Таке враження, що це вже частина функціоналу платформи, без якої вона не працює.
Кабмін закупив через Прозоро триста сувенірних наручних годинників на подарунки від Шмигаля на майже сімсот тисяч гривень.
Хоча тут і без годинника зрозуміло, який час.
Нині час не витрачати гроші на дурниці.
Ти уявляєш, скільки таких сувенірів у досвідчених депутатів Ради? І пістолети від Авакова, і годинники від Шмигаля.
Не вистачає лише повістки від Сирського.
Що з нами робить її величність економія?
А Національна агенція запобігання корупції не словом, а ділом показує, як їй запобігає та запобігає. Агенція замовила опитування щодо корупції в Україні. Вартість тендеру становить майже два мільйони гривень.
У таких опитуваннях головне на самих себе не вийти.
Це вже філософське питання на кшталт, чи можна вважати корупцією, коли заробляють гроші на боротьбі з корупцією?
Дай Боже здоров'я нашим українським корупціонерам.
А на Росії все стабільно. В Оренбурзі батьки вигуляли дитину в клітці на колесиках.
Батьки вирішили зекономити на візку, щоб потім дитина не економила на психологах.
Хоча самі дорослі не в клітці, можна ясно побачити, що вони теж дуже і дуже обмежені.
Чокнулися там всі.
Тепер «Лебедине озеро» на Росії можна буде подивитися тільки по телевізору.
Бо там хочуть із вересня заблокувати Ютуб.
Ну, правильно. Навіщо дивитися Ютуб, коли можна дивитися у вікно на бруд?
Ютуб вже не буде таким, як раніше, без руських коментарів, що вони всіх переможуть під відео, де кіт грає з клубком.
Навіть і під таким прапором їх всі посилають в дупу.
Ми попросили Юрія Великого зробити пародію на грудень. Може, і не смішну, але прохолодну.
Але Юра професіонал. Він, обливаючись потом, зробив смішну та гарячу пародію. О, дякуємо.
Ось тут на днях пройшов ювілейний шабаш НАТО, по-іншому це не назвеш. І щоб обговорити цей нудний захід, я знов запросив до нас у студію алкозалежну людину, ой, вельми поважну людину Дмитра Непросихевича Медведєва. Здравствуйте, Дмитре Антифризовичу.
І це, Володимир Володимирович,
Таке запитання, що ви можете сказати з приводу саміту НАТО, який відбувся у Вашингтоні?
я хочу сказати, що ми всі приїхали туди, те, що, а потім ми туди, а потім все приїхали. Ось.
Ось знаєте, золоті слова краще й не скажеш. А ось як ви прокоментуєте те, що Америка планує розмістити в Німеччині свою далекобійну зброю?
А верх Німеччина.
Так. Так, так, у Німеччині, у Німеччині.
Ну, то я просто всіх прийшов, а потім і туди, і, і так, так.
А я от і не сумнівався, що ви так відповісте. І найголовніше, що ви рішуче про це говорите, і відразу всім стає все зрозуміло.
Спекотне літо вносить свої корективи і на полі бою.
Наш захисник у шортах і майці збив з П З Р К ворожу ракету.
Повага та шана нашому герою.
Це ще раз доводить, що загарбники будуть отримувати відсіч будь-коли.
В морозну зиму або спекотним літом.
Бо в звільненні рідної землі немає поняття сезонності.
Слава Україні!
Героям слава!